Дорогі брати і сестри, приємно сьогодні вас привітати зі святом Воскресіння нашого Господа Ісуса Христа. Христос воскрес! Воістину воскрес! Для кожного християнина це найпотужніше свято. Чому? Бо саме в Воскресінні Господа Ісуса Христа закладена вся ідея спасіння. Він воскрес, щоб показати, що смерть не має над нами влади. Він воскрес, щоб показати, що ми, як ті, хто віруємо в Нього, як Спасителя, маємо не лише надію, але глибоку впевненість, і що ми з вами будемо там, де Він є. Через Воскресіння Господа Ісуса Христа відновилася віра. Ось уявіть цей час, коли ми з вами живемо, так багато викликів. Війна, інші які-то речі, втрати. І люди живуть без віри. В них немає ні надії, ні впевненості, абсолютно нічого, жодного якогось бачення на майбутнє. Але коли я кажу «Христос воскрес», в моєму серці піднімається радість, тому що я розумію, Христос переміг смерть, Христос переміг ад, і Христос приніс для нас віру, надію і любов. І саме я бажаю, щоб в вашому серці завжди була глибока віра, глибока впевненість в Господі. Він ніколи нас не підведе. Щоб в нас була така надія, яка руйнує всяку перешкоду через те, що Бог живе в нашому серці. Щоб в нашому серці була така любов, яка може людей приводити до Бога і показувати, що саме атмосфера любові – це є атмосфера, де мають перебувати люди. Що каже Слово Боже? Коли учні прийшли, щоб побачити гріб Господа Ісуса Христа, і ось звучать слова: «Чому ви шукаєте живого між мертвими?» Це велике чудо трапилося, яке Бог явив і показав. Нема його тут, бо воскрес. Брати і сестри, велике чудо. Україна воскресне, ми воскреснем, бо Христос воскрес. Бажаю вам щасливого свята, бажаю вам щасливого життя, прекрасної долі, забезпеченого життя. Христос воскрес! Воістину воскрес!